Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тридцять чотири. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус три, відтак дізнаєтесь, скільки разів чоловіча збірна України з шахів ставала призером командного чемпіонату світу. Запишемо сам вираз. дев'ять ікс мінус один, чотири ікс плюс два, мінус шість ікс мінус сім, шість ікс плюс сім. Перше, що нам треба зробити, перше наше завдання було спростити. Ми маємо добуток двох виразів, отже, будемо розкривати дужки. І в другому випадку також добуток двох виразів, причому це формула, в одних дужках різниця цих виразів, в других дужках сума тих самих двох виразів. Отже, скористаємось формулою різниця квадратів. Але все по порядку. Обираємо десять ікс, дев'ять ікс, перепрошую, і по черзі множимо його на кожен вираз в других дужках. дев'ять ікс множимо на чотири ікс, тридцять шість ікс квадрат, дев'ять ікс множимо на два плюс вісімнадцять ікс. Тепер беремо мінус одиничку і також по черзі множимо на кожен вираз в других дужках. Мінус один помножити на чотири ікс, мінус чотири ікс, мінус один помножити на два, мінус два. Увага! Перед е, добутком другим знак мінус, тому я залишу поки і мінус, і дужки. Але різниця двох виразів множиться на суму двох виразів, це різниця квадратів. Отже, шість ікс треба піднести до квадрата, мінус сім треба піднести до квадрата. тридцять шість ікс квадрат залишаю без змін. вісімнадцять ікс і мінус чотири ікс – це подібні доданки, їх можна звести. вісімнадцять мінус чотири – чотирнадцять ікс, мінус два. Поки що <clears throat> мінуси дужки залишу. шість ікс підносимо до квадрату, отже шість ікс множимо саме на себе, тридцять шість ікс квадрат, сім підносимо до квадрату, сорок дев'ять. Остаточно розкриваємо дужки. Перед дужками знак мінус, отже всі знаки всередині дужок перед кожним виразом змінюємо на протилежний знак. Було плюс тридцять шість ікс, стане мінус тридцять шість ікс, було мінус сорок дев'ять, стане плюс сорок дев'ять. Залишилось звести подібні доданки. У нас є доданок тридцять шість ікс квадрат та мінус тридцять шість ікс квадрат. Це не лише подібні, але й протилежні доданки, вони взаємознищуються. До чотирнадцяти ікс подібного немає, переписали. Мінус два плюс сорок дев'ять, два числа з різними знаками. Отже, сорок дев'ять віднімаємо два плюс сорок сім.
Перше завдання виконали, ми спростили вираз. Тепер перед нами стоїть друге завдання – знайти його значення, якщо х дорівнює мінус трьом. Отже, чотирнадцять множимо на мінус три і додаємо сорок сім. Додатне число множимо на від'ємне, вийде число від'ємне. десять множимо на три – тридцять. чотири множимо на три – дванадцять. тридцять плюс дванадцять – сорок два. Плюс сорок сім. Додаємо два числа з різними знаками. Отже, треба від більшого модуля відняти менший модуль і поставити знак того числа, у якого модуль був більшим. сорок сім мінус сорок два буде п'ять, сорок сім за модулем було більше, отже, число буде додатне. Відтак, ми дізнались, скільки разів чоловіча збірна України з шахів ставала призером командного чемпіонату світу. П'ять разів. Завдання виконане повністю.